Про експорт зброї, що мене постійно дивує, що проходить роки, уряд іноді вирішує певні проблеми, пов'язані з функціонуванням української економіки і вирішенням тих чи інших проблем, але це затягується настільки більш довго, що це створює реальні перешкоди. Зокрема, наприклад, якщо так брати історично, перша проблема, яка виникла, це кримінальні справи проти українських виробників зброї за отримання ними прибутку. Питання вирішувалося більше одного року, навіть більше, там, більше півтора, майже півтора року. Тобто наші виробники зброї ходили під кримінальними справами за те, що вони виготовляли зброю і заклали абсолютно, це не був прибуток в розмірі сто, двісті, триста відсотків, як отримали окремі постачальники достатньо неякісної продукції з Китаю, Туреччини та інших країн, а це було лише тільки п'ятнадцять відсотків. І уряд не вирішив це питання. Далі це стосується, от ми говоримо, що тільки у дві тисячі двадцять четвертому році почалося нормальне виробництво дронів. Перешкоджання було внаслідок наступних речей. По-перше, це фактично обмеження постачання дронів. Міністерство економіки визначило мавіки, які дуже потрібні для війська, як продукція подвійного призначення. І як результат, це створювало цілих півроку перешкоду закупівлю відповідних, відповідної техніки. Далі це питання оподаткування комплектуючих для виробництва нашої зброї, зокрема тих же самих безпілотних систем. Знову ж таки, більше року вирішувалося питання з приводу звільнення від оподаткування комплектуючих для виробництва зброї. Так само можу говорити про бронювання. Коли уряд, по-перше, роздавав наліво і направо бронювання абсолютно незрозумілим компаніям, підприємствам, а бронювання, і в той же час виробники зброї стикалися з проблемами забронювати власних працівників. Навіть були неодноразові випадки, коли прямо з підприємств забирали Т Ц К, проходити відповідну комісію, і не завжди виходило їх відстояти, хоча це були провідні інженери. А в контексті тепер нове. От питання щодо експорту української зброї вже рік. Уже рік піднімається це питання. Я безпосередньо піднімав на засідання і економічного комітету, і податкового комітету, де я є радником, і е, давав конкретну пропозицію. Я розумію, що відкрити експорт зброї то наші партнери зададуть логічне запитання. Ми надаємо вам безкоштовно зброю, а ви продаєте зброю? Ну, щось тут нелогічно. І необхідна була чітка позиція України, яким чином це вирішити. І е, якраз на цьому тижні е, є інформація про те, що президент дав згоду на такий підхід, і у Кабінету міністрів знову ж таки три сценарії. Перший сценарій корупційний, ну як же без цього? Він заключається в тому, щоб е, відповідно Кабінет міністрів, ну, Укроборонпром і профільне відомство визначали, хто скільки може відповідно експортувати зброю. Виникає питання, ну, тут таке обмеження створить ну, просто неймовірну корупційну можливості для тих, хто виробляє. Тобто тобі дають, тому що ти мені подобаєшся в лапках, а тобі не дають, тому що ти мені не подобаєшся. І ти, бо фактично заборони на експорт зброї нема. Є проблема в наступному. Ти проходиш всі стадії, надаєш всі документи і відмова. Без обґрунтування, без позиції, просто відмова. Далі потім, друга пропозиція, вона більш, скажімо так, раціональна, це надавати можливість експортувати п'ятдесят відсотків від продукції, яка поставляється війську. Тобто, іншими словами, якщо ти поставив на військо там умовних тисячу там, чи десять тисяч дронів, на п'ять тисяч ти можеш відповідно відправити за кордон в якості експорту. Ну, це вже набагато краща пропозиція, але знову ж таки, а в чому виграш е, української армії від цього? Ну так, виробники зароблять, виробники отримають величезний плюс щодо і обсягів діяльності і так далі, але вигода безпосередньо для української армії, вона гіпотетична. Тобто виробники говорять, от якщо ми будемо завантажувати свою продукцію, нібито ми будемо продавати дешевше. Але на сьогоднішній день е, замовлення стовідсоткове. Тобто на сьогоднішній день е, замовляють відповідну продукцію і її виготовляють. Тобто, іншими словами, не завантажені, у нас нема фінансування для того, щоб збільшувати закупівлю. І от якраз третій сценарій, який я постійно просував, про це написав Forbes, і це є, відповідно, підтверджується з моїх джерел, а це якраз запровадження спеціального мита в розмірі двадцять відсотків на всю продукцію, яка експортується. Маржинальність української озброєної техніки є дуже висока. Нещодавно е, Представник Євросоюзу зазначив про допомогу Україні у військовій сфері на сорок мільярдів. Разом з тим він сказав наступне, що він, вони можуть збільшити цю допомогу в два рази. Яким чином? Купуючи не у європейських виробників, а у українських виробників, і таким чином на кожен вкладений долар вони отримують два долара тієї продукції, які б вони отримали, якщо зробили б таке замовлення у європейських виробників. Тобто ми розуміємо, що маржинальність там більше ста відсотків. Тобто можна продавати набагато дорожче, при тому, що, звичайно, українські виробники продають з певним прибутком для свого власного розвитку, бо держава не фінансує е, наукові дослідження в відповідній сфері. Ті ж саме реби, вони робляться руками власне самого бізнесу, який самофінансується, потім готують продукцію, потім поставляють, тобто там нема залучення держави. Держава повністю ігнорує е, відповідні потреби. Далі потім, і отже, що ми отримуємо в результаті, якщо таке рішення буде ухвалено саме за третім сценарієм. Я повністю погоджуюся, що було зазначено про те, що треба чітко визначати, яким країнам продавати, тут беззаперечно, тому що буде найгірший сценарій, якщо це потім якимось чином буде попадати для нашого ворога. Тобто це не, не, не допустити. Але є багато країн, які наші союзники, але готові купувати українську зброю, тому що вони бачать той потенціал, який є у нашій зброї, і готові за неї відповідно платити. Отже, від цього рішення, по-перше, виграє український бюджет те, що він отримає додаткове надходження, які всі податкові надходження спрямовуються на армію. Це перший плюс. Це означає, що якщо потенціал експорту української зброї на десять мільярдів доларів, то ми додатково отримуємо два мільярди доларів а, замовлень для наших виробників. Тобто для них це величезний вже плюс, воно повернеться назад в оборонний комплекс. І те, що було зазначено, що ми не дофінансовуємо власне виробництво зброї, ось вам конкретний ресурс, який дасть можливість профінансувати. Далі потім отримують, відповідно, сам український бюджет через податки. Це і податки на доходи фізичних осіб, працівників, які там будуть працювати, податок на прибуток, а в деякій мірі і ну, не, там, інші податки, які пов'язані з діяльністю, і це також величезний плюс. Далі потім третій аспект – це безпосередньо буде зайнято населення. Тобто, іншими словами, розширюючи виробництво, відповідно, є можливість збільшити їм і заробітну плату. Тому що на сьогоднішній день, незважаючи на ту величезну потребу, яке, яка є, заробітна плата, ну, вона є низькою, враховуючи те, яку функцію вони виконують. Інженери, їхня заробітна плата всього дві-три тисячі доларів, ну, я вважаю, що це неприйнятно для тої види інтелектуальної роботи, яку вони виконують.
Ну і, звичайно, ті працівники, які працюють безпосередньо. При тому, що багато хто отримує взагалі ну, дуже низьку заробітну плату, має основну роботу, а там на волонтерстві е, займаються. Це, звичайно, так неприпустимо. А, і я сподіваюся, що це рішення не буде затягуватися, і воно буде прийнято там протягом одного місяця, тому що це питання критичне, це питання надходжень до бюджету, це питання зайнятості, це питання розвитку економіки, це питання створення робочих місць всередині країни. Саме головне, якщо тут не будуть створені відповідні умови для розвитку військово-промислового комплексу, то наше підприємство дуже швидко релокується відповідно за кордон, тому що дійсно пропозиції поступають і деякі навіть розміщують це виробництво.